Скажуть, пуляй, то він готовий. Розбахкалися цими ракетами і на цьому все. Далі свого бункера він не вилізе. <laughs> Ні.
Вітаю, шановні глядачі каналу «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях пані Анна Атаманова. Ми сьогодні поговоримо про міжнародні новини в контексті того, що очікує Україну від світових новин і світових змін. Вітаю, Анічка.
Вітаю.
Ну що, давай поговоримо спочатку про те, що нам болить, про Україну, Чорне море. Британський стратегічний розвідник у супроводі двох винищувачів увійшов у Чорне море в заборонену польотну зону РФ. Що хотів побачити розвідник і чи почуємо ми про підтримку британського флоту в акваторії Чорного моря цієї весни?
Угу. Так, почуємо от новини, бачиш. Але це буде все якось скритно, завуальовано. Не так буде афішуватися, але так вони вже нас підтримують.
Угу.
Вони, дивися, вони хотіли щось там подивитися на якось з літаками пов'язано, не можу зрозуміти, чи з ракетами, чи з літаками.
Угу.
Вони переживають, от мені йде інформація, щоб не було такого з їхнього боку, навіть не сказав, ну, щось на подобії от ядерної зброї чи що.
Тобто вони переглядають, що знаходиться у Росії, да?
Так.
Угу.
Де саме вони в воді, що там вони приховують? Угу.
Угу. Дивися, повітряні сили Данії, Фінляндії, Швеції та Норвегії. Ці країни гарно ставляться до нас, вони є нашими партнерами. Вони зараз будуть діяти як об'єднані сили. Чому ці чотири країни об'єдналися в альянс? Це початок якогось нового військового альянсу?
Ну так, зараз буде багато союзів
Україна війде до цього союзу?
утворюватись. Україна війде до цього союзу.
Бо вони нам надають літаки. І Норвегія, і Швеція, і Фінляндія, і Данія.
Це питання вже піднімалося, і я думаю, що пізніше так буде Україна в союзі однозначно. В корабельному союзі якісь щось пов'язано з кораблями буде.
Там повітряні сили.
Угу. Ну, у мене показує як кораблі. Щось, можливо, у нас якийсь флот буде свій.
Угу. Угу. Чи допоможуть ці чотири країни зміцнити авіацію України?
Зараз я ще подивлюсь, чи це кораблі, так як я бачу. Чи це авіація більше? Ні, авіація у нас ні. Ну, якось це пов'язано з кораблями. Можливо, пізніше буде якась інформація. Угу. Так, і запитання?
Ми будемо в цьому союзі, чи допоможуть нам ці країни зміцнити нашу авіацію, от саме авіацію, бо вони нам надають літаки і вчать наших військових.
Нашу авіацію. <laughs> Після довгих перемовин, так, ми, як ось видно, що Володимир Зеленський, як бив усі колокола, нарешті нас дослухались. От нарешті починають нас по-справжньому захищати і допомагати. Так, не так бистро, але допомогу я бачу. А насчет того, що ми вступимо в цей альянс, ну, там ще якось от думають з приводу цього. Можливо, пізніше буде видно.
Угу. Тепер давай поговоримо про те, що відбувається з нашим головним союзником, це США, і з головним союзником нашого ворога.
Угу.
В Московії я говорю зараз про Іран. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі заявив Комітету безпеки Конгресу, Іран матиме достатньо матеріалу для виробництва ядерної бомби протягом наступних 12 днів. Чи правда, що протягом 2 тижнів у Ірана з'явиться ядерна бомба?
На протязі 2 тижнів ні, а взагалі чи воно з'явиться? Ну, будуть перешкоди на це, навряд чи.
Угу. І наступ.
От якось це питання, яке ти зараз задала, пов'язано з першим питанням. Британський розвідувальний корабель. От вони там слідкують, тепер зрозуміло, щоб не було поставки.
А давай запитаємо, чи відслідковує британська аеророзвідка постачання зброї з Ірану до РФ в акваторію Чорного моря?
Угу. Угу. Так, вони як заважати будуть. І не тільки. І ще щось. Це і не тільки.
Тобто британці наразі полюють на постачання зброї.
Так, полюють, так.
Угу. Дивися, в мережі повідомляють про інформація ще неофіційна, але вже повідомляють в мережі про іранську ракетну атаку на базу коаліції США на сході Сирії. Можливо, це відповідь на американські авіаудари минулої ночі. Ми знаємо, що Іран в Сирії виробляє зброю, так? Чи дійсно зараз буде загострення, військове загострення між Іраном, так, і США?
Чистящий засіб Clean Up – це універсальне рішення для прибирання, яке дозволить швидко, безпечно і ефективно позбутися від всіх видів забруднень. Засіб ефективно усуває неприємні запахи, жирний наліт, знищує грибок і надає поверхням сліпучий блиск. Чистящий засіб замовляй за посиланням під відео.
Спочатку якось будуть переманювати, щось обіцяти, таке заманювати, а потім вже і натиснуть.
Угу.
Бачиш, буде обман. Те, що обіцяли, не будуть. Зараз будуть хитро поводитися з Іраном.
Угу. Тобто США хоче зараз
Як перекупити їх чи...
маніпулювати Іраном, так?
Так. Щось обіцяти, задурювати, щоб тільки такого не було.
Чи вдасться зірвати постачання іранської зброї РФ нашим партнерам?
Не сильно. Іран буде двояко себе поводити.
Угу.
Не сильно. Вони хочуть заробити гроші. І вашим, і нашим. 50 на 50.
Угу. Китай зараз починає погрожувати США, використовує для цього Північну Корею. Група військових експертів Китаю стверджує, що міжконтинентальна балістична ракета, яку випускає Північна Корея, може долетіти до США за 33 хвилини. Є в них така ракета, чи просто вони вирішили полякати США?
Ну, я бачу, є у них ракета. То вони думають на всякий випадок налякати США. А чому? Китай. Тому що Китай сам хоче, так як Росія, нападати на Тайвань. Тому йому потрібна підтримка, щоб Америка не заважала цьому.
Угу. Які будуть дії Америки в цьому разі? Чи поведуться вони на ось ці погрози?
Ну так, буде багато перемовин, якихось таємних розмов. Постійно будуть казати, що якось змінювати тактику, хитрувати з ними. І на час це питання затягнеться трошки. Якось відкладеться на потім.
Угу.
Америка, от США, я бачу, вони розуміють і враховують цей ризик, так? І вони готують ответний удар.
Угу.
Є в них таке в план. Зараз вони готуються до цього повним ходом.
Північна Корея підіжме свого хвоста?
Північна Корея, я дивлюся, у цього президента повністю якась затьмарена свідомість. От він як не при собі постійно. Я не можу зрозуміти, чи це якесь вживання якихось ліків психотропних, заспокійливих, чи це, можливо, щось більше, але він, от я не можу на нього налаштуватися так, щоб чітко зрозуміти, нема чіткої стратегії. От як скажуть,
Не битий він просто з дитинства, ніхто ще йому тирки не давав, от він собі думає, що він кум королю і сват міністру.
там взагалі якось немає таких, я б не сказала, що він от не так, як китайський президент. От він зараз хитрує, продумує, як і людей стримати, як і собі там, і з Росією, і з Америкою нормально бути в стосунках.
Ні-ні-ні, там
Там зовсім по-іншому. Ще якось як на приколі. Знаєш, от як я дивилася Кадиров, чи хворий, чи він зовсім уже розслабився по цих наркотичних засобах, так щось і тут таке нагадує мені.
о, в своїх ілюзіях живе людина.
Угу. Так, бач, це про те, що я й говорила.
Угу.
Повністю, як отрешенний.
А прозріння буде?
Ну, він негативно налаштований, звісно, проти України і проти Америки.
Угу.
Ну, він рішуче, от як скажуть пуляй, то він готовий.
А чи зміниться ситуація в Північній Кореї до кінця цього року?
Можливо, якісь будуть санкції впроваджені, або якісь будуть методи проти Кореї.
Угу. Північна Корея, мені здається, невиліковна країна.
Так, північ. Угу.
І ще хочу розглянути з тобою одну новину. Вірменія приєдналася до країн, які заарештують за ордером Путіна. Так, дуже цікаво, які стосунки між Вірменією та Ерефією?
Я бачу, Путін не збирається ні в які країни їхати, окрім Китай, Білорусія. І це максимум. Скоріш за все, його двійники поїдуть і то. Тобто далі свого бункера він не вилізе вже.
Угу.
Так.
Ну, до нас у них непогане відношення.
А до Ерефії?
А до РФ?
Вірменія з Ерефією мала якісь стосунки і торгові, і політичні, і дипломатичні.
Там ні, там тільки користь, вигода і користь.
Угу.
Як вигідно, то можливо так трошки. Ні.
Угу. Зараз Іран з Азербайджаном вирішили зчепитися.
Угу.
І навіть Ізраїль підтримує Азербайджан. Так? Давай ми подивимося, чи буде війна в Азербайджані і чи підтримує Україна Азербайджан за потреби.
От я бачу зараз, як сидить президент США і головнокомандуючі військові, і вони розглядають, от намальовано щось, так? Тут поруч карта, і в них такий план, от потрошку, як там відсікти, як там супротивники, тому що вони розуміють, що Китай, Північна Корея, потім Іран і Індія ще під питанням, Росія. Тобто коли вони згуртуються, то це не буде добре. Тому краще поодинці, отак, знаєш, на Іран трошки наїхати, потім Північна Корея, отак потрошку.
Угу. Угу.
Тобто тому і затягується все в часі, щоб не зразу отак розбахкалися цими ракетами і на цьому все, кінець світу. А так потрошку. От все-таки, ти знаєш, Америка як миротворець, і вони розумно будуть потрошку намагатися присадити, по черзі розібратися з агресорами.
Угу. Давай переглянемо ось цю ситуацію.
Угу. Ну тут якось ще, я не знаю, так, бачиш, не дуже вони. Різні погляди, різні думки. Чи буде Україна підтримувати Азербайджан в разі війни?
Ну так, ми будемо там дещо допомагати. Так не сильно встрягати, то ні. Підтримка буде з нашого боку. Готовність про нашу допомогу, підтримку буде. Вже контрактники військові.
Угу.
Самі вони, звісно, ні. Там в них зовсім зі зброєю погано.
Нічого нема.
Взагалі, от, пусто. Так, будуть їм допомагати. Але не так, як Україні.
Угу.
Не в такій мірі.
А вони захистять свою територію?
Поки що так.
Угу. Добре. І Грузія. Чи вдасться Грузії скинути
Грузії. От я відчуваю, чую, якісь багато бунтів буде, якихось забастовок в Грузії.
в Грузії скинути проросійську владу?
Чи вдасться скинути проросійську владу в Грузії? Не зовсім. Просто будуть в Ютубі, в інтернеті виходити такі новини, інформація, що буде проти них, але повністю ні. На жаль. З часом. Потрошку.
Угу. Чи загрожує Грузії війна?
Чи загрожує Грузії війна? Ну, там зараз люди дуже такі настроєні на якісь мітинги, протести між собою. От як вони, знаєш, як будуть, як собаки. Вибачте, от гризуться, от таке у мене відчуття. І між собою постійно сварки, спори Грузії.
Поки що ні. Поки що ні.
Угу.
Не будуть домовлятися. Можливо, також про якісь союзи заключати, будуть домовлятися, пробувати.
Чи в перспективі Грузія зможе відійти взагалі від російського впливу і стати незалежною?
Бачиш, карта книги, тобто складно. Вони також, як і в Росії, занадто зазомбовані. Навряд чи. На найближчий час я не бачу. На рік ні.
Угу. Добре. І нарешті давай останнє запитання. Чи допоможе Україні в дипломатичному полі візит Папи Римського? Якщо так, то чим він допоможе?
Угу. Да ні.
Ні, тобто нічого.
Я не знаю, він точно планує приїхати? Я не бачу цього візиту. Поки що. Ні.
Чому Папа Римський не хоче їхати до України? Адже він там обіцяв вірянам: я приїду, я приїду.
Зразу прийшла інформація, бо він боїться. Йому страшно.
Кого він боїться? Чого?
Йому страшно, він собі так. Він думає, що українці такі агресивні. І тут такі бойові дії, що ракета ще, Боже, милує, нехай щоб не влучила в нього. Так.
Папі Римському друзі набрехали.
В принципі, він, ну, буде повідомляти, що він проти війни, звісно ж. Насправді він от як хитра лиса. Ну, це ж всі розуміють.
Угу.
<laughs> І він розуміє, що він як приїде, то потрібно чимось допомагати, щось обіцяти, значну допомогу. <laughs>
А в нього нічого нема.
Так, Зеленський попросить допомоги відразу. <laughs> Він чому ось гроші і лисиця. <laughs> Він переживає, що прийдеться допомагати <laughs> фінансово.
Чи готовий Папа Римський поділитися з Україною російськими грошима?
<laughs> Зараз. Тому він і не має сенсу йому їхати, так. <laughs> Бо Зеленський відразу почне просити допомоги. Так. Ну, <laughs> ні. Ні. Але треба такий робити вигляд.
Розумний.
Так, добрий, дійсно, от, ніби він має вплив, але ж
До Великодня чи приїде
просто показуха, показово.
До Великодня, чи приїде до України якась видатна постать, яка щось гарне принесе для нашої країни?
Ну, щось буде приємно, щось буде гарне для України. А от тому, що хтось приїде саме на це свято, я не впевнена. Можливо, ну, може, до нього.
Може, до нього?
Зараз подивлюся, а до нього. Можливо, жінка-президент приїде. Так. Зараз спілкуються про це. Поки що повністю не вирішили, тому що, от, бачиш, ще новини, які що ще заважає повідомити. Тобто, ну, думають.
Угу.
Приїзд, от жінка, ні. Потім їй не вийде. Ну, от більше як ні. Можливо, але більше як ні.
Але щось гарне ми отримаємо.
Так, буде. Буде у нас гарні новини. Здається, про зброю, що нам щось довезуть, якась допомога буде. Нам було приємно.
Ну що ж, на цій приємній ноті ми завершуємо наш прогноз. Дякую, пані Анна, за те, що ви сьогодні у нас в студії. Нагадую, в нас в гостях пані Анна Атаманова. Ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Шановні глядачі, зичимо всім гарних новин. Тримаємося і разом до перемоги.
Дякую всім, хто дивиться, всіх вас люблю і вам великого-великого щастя.